В Україні слід терміново завершити земельну реформу і запровадити ринок землі. На цьому наголошують вітчизняні експерти. За їхніми словами, лише так можна запобігти корупції та зберегти чорноземи. Інакше в державі й надалі триватиме підпільний продаж паїв, а землі запасу роздаватимуться місцевою владою куди заманеться. Тоді як легальне запровадження ринку угідь та відміна заборони на продаж дозволять залучати інвестиції в аграрну галузь, реалізувати конституційне право власності та зберегти українське село.
Головна мета зовсім не в тому, щоб землю скупили якісь корпорації. Тим більше весь закон про ринок земель, він в більшості випадків саме формує обмеження на ринку земель. Юридичні особи землю придбати не зможуть, будуть обмежені як по площі, так і по антимонопольному законодавству. Буде обмежена спекуляція на ринку, тобто той, хто захоче прийти на ринок тільки для того, щоб купити, продати земельну ділянку, да, сьогодні купити дешевше, завтра продати дорожче, для таких будуть людей встановлені підвищені ставки державного мита.
Нагадаю, у проєкті держбюджету 2012 закладено понад 300 мільйонів гривень на завершення земельної реформи. Президент Віктор Янукович наголосив, до кінця наступного року в Україні повинен запрацювати повноцінний ринок землі. А спікер Володимир Литвин раніше заявляв, ключовим питанням, що розглядатиметься на поточній сесії парламенту, буде прийняття відповідного закону.